У Лозовій дошкільнята та молодшокласники отримують гуманітарні набори «Теплова незалежність». У його складі ковдра, термос, шкарпетки, рукавички та світловідбиваюча стрічка. Такий набір для п'ятирічного сина Максима отримала лозівчанка Людмила Зубко.
Наразі ще й холодно, вдома теж чомусь холодно, так що дуже пригодиться.
227 гуманітарних наборів Лозівській громаді надав благодійний фонд «Люмос Україна» за підтримки UBS Optimus Foundation та за сприяння народного депутата України Павла Сушка.
Саме за його ініціативи найбільша громада Харківщини отримує найбільшу кількість ось таких теплих наборів для дітей. А це значить піклування про майбутнє, а це значить, що у нашої громади є майбутнє, бо у нас дуже-дуже багато дітей.
Теплі набори від благодійників видають дітям-пільговикам віком від 3 до 10 років, говорять освітяни.
Серед отримувачів це діти сімей, які мають статус малозабезпечені, які виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, діти з прийомних сімей, це діти з інвалідністю та діти з особливими освітніми потребами. Також додаткова категорія – це діти одиноких батьків та матерів.
Раніше в межах цього проєкту допомогу отримали учні-пільговики віком від 11 до 18 років. До їхніх гуманітарних наборів увійшли пауербанк, Wi-Fi роутер, настільні лампи, пристосовані до роботи під час вимкнень світла.